Вітаю! Мене звати Юлія. Я сертифікований тренер з функціональної розтяжки та експерт з руху. Вже більше 8 років допомагаю людям розвивати силу та гнучкість свого тіла, позбуватися болю в спині, покращувати поставу та якість руху. Біля 2000 дівчат та хлопців пройшли мої тренування та покращили якість свого життя. Тому я хочу, щоб сьогодні і ви спробували доторкнутися до моїх тренувань та отримати результат. Пропоную сьогодні нам з вами зробити якісний та дієвий комплекс для того, щоб позбутися другого підборіддя та сформувати чіткий овал обличчя. Я рекомендую вам виконувати цей комплекс протягом місяця тричі на тиждень. Ви можете обрати час, коли вам зручно, і займатися разом зі мною по відео. Для об'єктивності оцінки результатів я пропоную зробити фото перед початком виконання комплексу та через місяць після, та порівняти ці дві фотографії. Я впевнена, що результат вас вразить. Перед тим, як перейти до комплексу, я хочу розказати кілька цікавинок і наголосити на тому, що зовнішній вигляд вашого обличчя, овал, чіткість, наявність другого підборіддя залежить від вашої постави. Якщо ви регулярно працюєте з м'язами всього тіла, ви отримаєте гарну поставу, гарний овал обличчя і навряд чи будете шукати косметолога, який вам зробить цей омріяний зовнішній вигляд, або, як кажуть ще, кути Джолі. Ось. Я пропоную з вами сьогодні спробувати комплекс, який після першого виконання вже дозволить вам відчути різницю в якості м'язів шийної зони. Тому поїхали! Для початку нам потрібно з вами сісти на опору, це може бути стілець, диван, будь-що. Ми сідаємо з вами рівненько на сідничні бугрі, опускаємо п'ятки долоні вниз і виконуємо вдих, піднімаючи трішки вверх плечі. Вдих. На видиху ми вирівнюємось, тягнемо маківку вгору, а плечі вниз. І продовжуємо. Робимо таких 5 повторів. Вдих і видих. Наскільки приємно, що закриваються очі. Вдих і видих. Покажу вам з іншого ракурсу. Знову вдих і видих. Відчуйте, як опускаються ваші плечі. Можливо, якесь плече опускається краще, якесь гірше. Про це ми теж поговоримо згодом. Вдих і видих.
Останній раз вдих, піднімаємо плечі і на видоху опускаємо. Наступна вправа виглядає таким чином. Ми опускаємо з вами шию, згинаємо шийний відділ хребта і звідси витягуємо голову з шиї і намагаємося протягнути передню лінію шийного відділу. Вгору, вгору, вгору і втягуємо шию в себе. Опускаємо її вниз і знову витягуємо шию наверх. В передній частині шиї в нас розташована дуже цікава конструкція. Це плоский м'яз, який називається платізма. Від його стану напряму залежить зовнішній вигляд вашого обличчя, вашої шиї, вашої постави. Продовжуємо. Виконуємо таких 10 разів. Вдих. На видоху опускаємося. Вдих. На видоху опускаємося. Ви маєте чітко відчувати натяг по передній частині шиї. Є. Продовжуємо вгору і зупиняємося. Тепер ми робимо все те ж саме, але по трьом напрямкам. Ми робимо трішки вбік, відчуваємо, як тягнеться ліва частина шийного відділу вперед. Це так приємно, що я навіть закриваю очі і в іншу сторону. Вперед і в іншу сторону. Коли ви робите цю вправу, переконайтеся, що ви гарно відчуваєте передню лінію шиї. Ви буквально витягуєте шию з плечей, чим самим дозволяєте опустити плечі, відчути, як витягується шия та звільняється від оцього стану. Тому що друге підборіддя виникає не тільки через те, що ми маємо зайву вагу, як думають деякі люди, але й через гіпертонус м'язів шийного відділу, коли ось тут все зажате, і навіть в мене при такому положенні формується друге підборіддя. Ми з вами продовжуємо. Можете тягнути вгору нижню губу і тим ж самим посилювати натяг. Виконуємо з вами по три сторони 10 разів. Є. Переходимо далі. Нам слід відчути м'язи з боків та ззаду, позаду шиї. Для цього я нахиляю голову, натискаю лівою рукою на скроню. Далі я ставлю праву руку на праве плече і умовно, наче намагаюся витягнути шию з плеча. Вдих, і на видиху я нахиляю голову в ліву сторону, збільшую натяг з боку, з бокової поверхні і підтягуюсь назад. Виконую 5 разів на сторону з диханням. Вдих.
І видих. Виконуючи цю вправу, ви можете відчути, як вам важко контролювати положення язика. Через те, що наші м'язи всі взаємопов'язані, це норма. Але знайте, що в тому випадку ваші м'язи шиї потребують негайного руху. І на видиху витягуємо шию з плеча. Плече опускається вниз, голова нахиляється в сторону. Знову вдих. І на видиху знову вдих і на видиху нахил. Якщо вам не вистачає натягу, ви можете щільніше притиснути руку до скроні і нижче опускати плече. Переходимо до наступної вправи. Для цього нам потрібно зібрати ручки в замочок, поставити замок за потилицю, розвернути плечі, опустити лопаточки вниз, відчути вирівнювання в грудному відділі і легенько скорочення вздовж хребта. Далі наша задача зробити вдих і на видиху закритися руками вниз, притискаючи руки до потилиці. Ми відчуваємо розтяг по задній лінії шиї. Знизу виконуємо вдих і через супротив рук ми вирівнюємо шийний відділ і грудний. Розкриваємося вгору і піднімаємо підборіддя. Виконуємо таких 6 разів. Вдох. І на видиху підіймаємося. Вдих. І на видиху підіймаємося. Виконуємо з вами 6 разів. Знову вдих. І на видиху підіймаємося. Переходимо до наступної вправи. Для цього нам потрібно витягти руки перед собою вперед, округлити грудний відділ, шийний, усі відділи хребта йдуть в положення сутулого песика. Виконуємо вдих. На видиху ручки тягнемо за спинку стільця, вирівнюємо груди, піднімаємо підборіддя до паралелі з підлогою. Виконуємо таких 10 разів. Вдих, руки вперед, на видиху відкриваємось назад. Знову вдих і видих. Вдих. Уявіть собі, що перед вами знаходиться невидима поличка, на яку ви ставите ваші груди. Видих. Знову вдих, видих. І продовжуємо так 10 разів. Друзі, наступна вправа буде не просто вправою, це буде порада. В повсякденному житті ви повинні завжди пам'ятати, що наші рухи, вони формують наш зовнішній вигляд. В професійній мові це називається паттерн руху. Я пропоную вам сформувати такий паттерн руху, який буде допомагати вам покращувати зовнішній вигляд обличчя, постави і впливати На ваше тіло. Уявіть собі, що ваша лінія функціональності знаходиться на лінії горизонту. Ви повинні завжди пам'ятати, що ваш погляд повинен бути на лінії горизонту. Звісно, за потреби, тому що якщо у вас є діти, маленькі собаки і просто хатня робота, коли потрібно щось зробити знизу, нічого страшного. Але загалом, коли немає потреби щось робити нижче лінії горизонту, уявіть собі, що ви постійно намагаєтесь подивитися, що там за горизонтом. Таким чином ми витягуємо шийний відділ, дозволяємо вирівнятися грудному відділу, знімаємо перенапруження з м'язів верхнього плечового поясу і по факту постійно перебуваємо в положенні витягнутого шийного відділу. Відповідно, це позитивно впливає на наші кути. От ми з вами і завершили невеличкий, але дієвий комплекс від другого підборіддя для формування чіткого овалу обличчя. Я вас вітаю, адже це перший крок на шляху до вашого омріяного вигляду. З свого боку, я як тренер хочу нагадати, що якісні результати можливо досягнути лише завдяки комплексній роботі з тілом, коли ми працюємо з різними сегментами, з ногами, з колінами, з м'язами тазового поясу, м'язами тазового дна, м'язами центру, м'язами спини. Тільки в тому випадку ми отримуємо справді якісний, комплексний та довговічний результат. Якщо ви не знаєте, з чого почати, як правильно працювати своїм тілом, аби ви завжди виглядали гарно в тонусі, у вас не було виражених набряків, лінія обличчя не плила, я запрошую вас до себе на онлайн-тренування. Ви можете обрати будь-який формат, групові або індивідуальні. А особисто від себе я хочу подарувати глядачам цього відео знижку мінус 10% на групові тренування. Для того, щоб її отримати, вам потрібно написати мені в особисті повідомлення в Інстаграм, записатися на тренування в зручний для вас час та отримати свій маленький бонус. Я впевнена, що великі результати розпочинаються з маленьких кроків, тому я запрошую зробити ці маленькі кроки разом зі мною. Я поділюся з вами своїм досвідом, з свого боку гарантую екологічний та безпечний підхід до вашого тіла та максимальний результат. Буду рада бачити вас на своїх тренуваннях і до зустрічі!